Громадська рада при Бродівській районній державній адміністрації, якщо і не має усіх можливостей для вирішення найпроблемніших питань району, то ініціювати їх підняття та вболівати за потребуючих громадян не втомлюється. Останнім часом радівці неабияки взялися за проблеми інвалідів, яких у районі три з половиною тисячі. Із новим головою Анатолієм Шнайдруком, який також очолює Асоціацію інвалідів, болюче питання потребуючих частіше на устах у влади. Ось під час розширеного засідання, яке розпочалося із звіту голови Асоціації інвалідів про роботу організації у дві тисячі тринадцятому році, говорили про відзначення Міжнародного дня інвалідів, а також про залучення нових джерел фінансування. Під час засідання також звернули увагу на проблеми розмитнення вантажів із гуманітарною допомогою. Як зазначив заступник голови районної державної адміністрації Юрій Шарун, діяльність органів виконавчої влади зорієнтована на налагодження співпраці з громадськими організаціями. За словами Юрія Шаруна, Бродівська райдержадміністрація, яка реалізує державну політику на регіональному рівні, всіляко заохочує громадську ініціативу, розглядає та підтримує пропозиції активних учасників цього двостороннього діалогу. Ми готові працювати з організаціями інвалідів, пенсіонерів, ветеранів, прислухатись до їх пропозицій та враховувати в підготовці районних програм розвитку, зазначає Юрій Шарун. За результатами зустрічі заступник очільника району наголосив, що райдержадміністрація буде звертатись із відповідним листом на ім'я голови Львівської облдержадміністрації Олега Сала із проханням сприяти у вирішенні проблеми розмитнення вантажів гуманітарної допомоги для благодійних організацій та асоціацій Бродівщини.